Миру Божого всім! Як нам потрапити в Царство Боже, а не в пекло? Адже те, що пекло існує і рай, це достовірний факт, який підтверджений багатьма кількостями свідчень. Навіть в той же Америці вісімнадцять мільйонів людей, які пережили клінічну смерть та бачили вічні муки і бачили Царство Боже, рай. І саме тому нам потрібно прикласти всі зусилля, щоб не потрапити у пекло. Як це зробити? Сьогодні в хлібі насущному пастор показав нам откровення, що нам потрібно прожити життя, як Господь Ісус Христос. Він не віддавав своє життя ради спасіння інших людей. Так і нам потрібно церква, нам потрібно ведення, завдяки якому ми можемо мати сенс життя, ми можемо проживати своє життя ради спасіння інших людей, як це зробив сам Господь Ісус Христос. Тому що таких людей там Бог чекає у Царстві Божому. Таких людей Бог хоче бачити.